Так, добрий вечір, студія. <laughs> Ми знов прийшли на студію посмотреть, що тут наша фарбована стіна. Естественно, как всегда, без света. Це як ото певні виклики труднощів. Ну, що тут наш угол? Ну, що, если не знать, что там что-то есть, то все хорошо. Я дякую, хто писав там і прогрунтувати, і пройти э, антижиром. Ну, вот сейчас мы посмотрим хорошенько все еще. Стіна вже біленька, хорошо виглядає. Ну, и уголочек, то, в принципе, нормально. Я думаю, мы сейчас ще другий раз пройдемся, и все равно тут будут столы або кушетка. В общем, все равно це в глаза бросаться сильно не будет. А ще хочу сказати, що в мене тепер лампа яка. І вона на акумуляторі. Какой лампой я буду працювати, глянь. Вообще супер і дуже супер, що вона на акумуляторі. Все працювати, лампу себе включили. Уже який плюс. Ну все, можно теперь приступать до работы. Раздеваемся. Я уже сразу одела рабочий прикид. Добрый день. О, все. Добрый вечер, студия. Носик. Все, я вже в рабочем прикиде. Теперь можно переобувать шляпандросики. Опа. Починаємо закрашувати другим слоєм наш цей жирний угол. Ну, я хочу сказати, для першого слоя, якщо не знають, що там були дуже жирні плями, то ще зафарбувала фарба хорошо. Вона така прорезинена. Я думаю, якщо зараз другим слоєм трошечки, да, видно, виступає. Ну, якщо, я ж кажу, загалом, то дуже непогано воно підкрасило його. З тим учетом, що ми тільки зачистили, обмели щоточкою оцей жир, трошки обробили. Промили, трошки чистіше від хоча б цих цяточок жирних. Ну все, тепер другий слой будемо наносити. Все ж таки треба його фарбувати, щоб воно було все гарне. Це тільки ми можемо, знаєте, без світла, коли тривоги постійні, світла немає по десять годин, а ми відкриваємо студію. Я спеціально піднесу лампу ближче, щоб показати, що вже другим слоєм вообще нічого не видно. Глянь, жодної плямки. Оце, понимаю, хороша фарба. Цю стіночку ми зачистили, трошки обробили її, промили. І теж будемо фарбувати. А тут вторым слоем, гляньте, вообще дуже хорошо. Все, і сейчас ще трошечки до гори розтягнемо цей переходик. Все, клас. Я думаю, буде суперово. Я, я колись прийду в студію, коли буде світло, обязательно сниму итог со светом. Як вам наша друга стіна? Ми її чик-чик-чик-чик-чик зафарбували. Що, зараз покажу вам нашу другу стіну. Ми її вже чик-чик-чик зафарбували до половини. Ми маємо. Ота стіна вже біленька. Вже мені нравится вона.
Куточок той вже більш-менш нравится. І ось як лягає фарба на цю стіну вже більш очищену від жира. Набагато, мені кажется, краще, да? Ну, от, дохожу вже до низочка. Глянь. Різниця, конечно. І тут же ж куточок там же ми пофарбували. Ще ж надо буде що, ці откосики двері пофарбувати, да? Бо що це за сраламазала херня? Буде дуже гарно, гарно. Потихонечку, потихесеньку, без света, зато чудова лампа. Ще раз хочу її показати, яка чудова лампа на акумуляторі. Все, і приступаю дальше фарбувати цю стінку. Произошло чудо з чудес. Ми працювали на студії і нам дали світ. Уху! А ми вже майже і зафарбували, майже зафарбували студію. І що хочу показати? І що хочу показати? Тут така от ніша, е, наче прям для ростового зеркала цього гримерного, наче спеціально робилося. Я розумію, що тут може колись були двері чи всі діла, но до чого веду, що наче ось саме тут для нього місце зроблене, понимаете? Все, і со светом ще можна трошки нам попрацювати.